Посібник з прав людини для інтернет-користувачів. Доступ і недискримінація. Доступ до інтернету – це важливий засіб для реалізації вами своїх прав та свобод, а також для участі в демократичних процесах. Саме тому позбавити вас доступу до інтернету проти вашої волі можуть лише за рішенням суду. В окремих випадках надання послуг може також припинятися за умовами договору, але це має відбуватися лише після того, як були вичерпані всі інші засоби. Ваш доступ має надаватися за розумну ціну і бути недискримінаційним. Ви повинні мати якомога ширший доступ до інтернет-контенту, додатків і послуг, при цьому користуючись будь-якими пристроями на ваш вибір. Вам варто очікувати від органів державної влади розумних зусиль і конкретних заходів, спрямованих на сприяння вашому доступу до інтернету. Якщо ви проживаєте у сільській місцевості та географічно віддалених районах, а також якщо ви належите до малозабезпечених верств населення або осіб із особливими потребами чи інвалідністю. При взаємодії з органами державної влади, провайдерами мережі інтернет та провайдерами інтернет-контенту чи послуг, а також з іншими користувачами або групами користувачів, ви не можете бути об'єктом дискримінації за будь-якими ознаками, такими як стать, раса, колір шкіри, мова, релігія або віра, політичні чи інші переконання, національність або соціальне походження, належність до національної меншини, майновий стан, походження чи будь-який інший статус, зокрема за етнічною приналежністю, віком або сексуальною орієнтацією.